тринадцятого жовтня у будинку культури «Шахтар» в рамках заходів до Дня захисника України відбувся благодійний концерт на підтримку наших бійців, які відстоюють суверенітет та цілісність на сході України. Від імені міського голови всіх присутніх зі святом привітала секретар ради Надія Петрова. Вона подякувала мешканцям міста за прояв патріотизму і громадянську самосвідомість, які зараз мають велике значення для тих, хто боронить українську землю.
Сегодня мы чествуем ветеранов, мы чествуем молодых людей, на чью долю выпала тоже великая миссия защиты Отечества. И в день накануне праздника Святого Защитника Украины очень хочется пожелать им всем, и молодым, и умудренным жизненным опытом, только лишь огромного здоровья, крепкого-крепкого здоровья, любви, мира, добра, уюта в семье и огромного благосостояния, потому что они этого заслужили. Мы всегда будем помнить их мужественные поступки, героические поступки, совершенные во имя защиты Отечества. Низкий вам поклон от міського голови Оксаны Рудольфовны Винницкой, от депутатского корпуса, а их у нас тридцать четыре. Низкий вам поклон от всех жителей города Першотравенска. С праздником вас!
За активну життєву позицію, відвагу, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків у зоні проведення антитерористичної операції, з нагоди Дня захисника України грамотою виконавчого комітету Першотравенської міської ради було нагороджено учасників антитерористичної операції Олександра Желізняка, тимчасово виконуючого обов'язки заступника військового комісара, Олександра Рибінцова, водія сорок сьомої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України. Окрім того, за відвагу, мужність та високий професіоналізм, виявлені під час бойових завдань у захисті державного суверенітету, подяку міського голови отримали учасники АТО Олександр Авраменко, Іван Алейников, Максим Гороховський, Артем Жепницький, Роман Криницький, Юрій Нікулін, Владислав Онищенко, Володимир Пятунін та активіст волонтерського руху Володимир Логашев. З нагоди Дня захисника України нагороди вручено учасникам бойових дій у Великій Вітчизняній війні Григорію Самарському та Миколі Торічному.
На урочистостях з нагоди свята виконуючий обов'язки військового комісара Першотравенського міського військкомату Олександр Железняк вручив медаль захиснику вітчизни, учаснику антитерористичної операції В'ячеславу Чернову. Творчі колективи міста подарували присутнім на святі чудову концертну програму, яка нікого не залишила байдужим. Близько дев'яти з половиною тисяч гривень, зібраних на концерті благодійних коштів, будуть використані на потреби учасників АТО.